Вітаємо в ефірі програма «Антистрес оригамі». Ми вітаємо сьогодні всіх із Днем Соборності України. Так співпало, що сьогодні ми будемо говорити, показувати про те, як власними руками створити такий класний, чудовий витвір мистецтва, як це відбувається, і ми переконаємося у тому, що це дійсно є сучасним способом зняття стресу. От, і перш ніж почнеться такий ігровий майстер-клас, я хочу нагадати, що кожен може взяти просте таке знаряддя творчості, простий аркуш, або такий, як ви бачите, або із зошита трошечки менший, приблизно з такого буде він розміру, або з блокнотика, тому що саме з паперу ми всі з вами зможемо пробувати робити певні такі цікаві витвори мистецтва. От, і я хочу представити сьогодні з нами в ефірі молодіжне телебачення ФСТВ і наш ведучий лідер ФСТВ Олександр Васильцов.
Вітаю вас.
Вітаємо. І Оксана Полянічкіна, ведуча ФСТВ, буде безпосередньо показувати, як це все робити. Будь ласка, вам слово.
Дякую. Доброго дня, шановні учасники вебінару. Сьогодні ми з вами поговоримо про оригамі. Усі ви, напевно, чули це слово, а деякі з вас навіть знайомі з ним. Насправді оригамі – це мистецтво складання папіру. Назва походить від японського орі – складати та камі – папір. Оригамі було засновано ще у VI столітті нашої ери у Китаї, де вперше був винайден папір. Хоча не Китай, а саме Японія вважається колискою мистецтва складання з паперу. В Європі оригамі з'явилося вперше у Іспанії. Пізніше воно дуже швидко потрапило на інші країни. І одним із перших експериментаторів європейського оригамі став саме Леонардо да Вінчі. Власне, приклад оригамі – це звичайний кораблик. Беремо аркуш паперу, складаємо навпіл, складаємо ще навпіл, щоб були такі трикутники.
Ось так склали, беремо нижню частину, загибаємо, другу нижню частину також загибаємо. І в нас є така шапка. Загибаємо цей кут, цей кут, цей кут, цей кут. Далі розводимо. Був такий квадрат. Потім загибаємо цей кут і цей кут. Далі тягнемо у сторони. І ось така фігура у нас. Беремо кути і тягнемо. Це в нас найпримітивніше оригамі, яке може зробити кожен буквально, це кораблик. У дитинстві будь-хто з нас таке робив, напевно. Я впевнений, що більшість присутніх. Оригамі – це дуже яскраве та дуже незвичайне мистецтво. У нас є декілька видів оригамі. Кусудама – це об'ємна модель у вигляді шару. Воно дуже складне і не кожен його може зробити. Кірігамі – це не тільки складання паперу, але й вирізання. Так, оригамі – це складання паперу без вирізання, але є такі види оригамі, кірігамі, де є ще вирізання. Далі у нас йде мокре оригамі. Це береться папір, аркуш звичайний, він намощується і далі йде складання. Ну і далі класичне оригамі. Класичне оригамі, приклад його я вам зараз продемонстрував. Класичне оригамі всім нам знайоме. Є книги дуже багато. Безліч фігур різних, власне. Невеликі модулі, а далі їх єднаємо і отримуємо об'ємну 3D-фігуру. Модулі вони закріплюються між собою завдяки саме тертю, силу тертя, що об'єднує та тримає модулі. Немає ніякого клею, скотчу чи будь-яких допоміжних матеріалів. І саме цим воно надзвичайне. Модульне оригамі
Так, щас.
Хочу нагадати нашим учасникам, що кожен, хто має якісь цікаві запитання, я думаю, що не одразу, а трошечки пізніше можна буде свої запитання озвучити, тому що або показати, або сказати про свої враження, це насправді дуже така з психологічної точки зору корисна практика.
Берем один лист А4 формата, складываем его на 8 частей, а потом берем ножницы и разрезаем по пунктирам. Из одного листика А4 получается 16 модулей. Если вы складываете на 16 частей, если вы складываете на 8 частей, получается 8 частей. Вот если вы складываете на 18 частей, либо на 16, если складываете на 8, то получается фигурка больше по объему. Берем один квадратик, который мы вырезали, складываем его вот так вот, потом напополам. Получается вот так вот, тут посерединочке линия, по этой серединочке мы делаем такой вот самолетик.
Должно получиться вот так вот. Вот. Переворачиваем вот так вот. Хорошо это все закрепляем. Потом обратной стороной вот эти вот части, которые у нас остались, мы берем, загибаем вот тут чуть-чуть. Вот так. Также загибаем эту сторону и ее в обратную. И получается у нас вот такой вот модуль оригами. Вот для создания фигурки модуля оригами нам потребуется 312 модулей белых и 64 модуля оригами не желтых, а розовеньких. А каким принципом мы соединяем все модули оригами? Мы берем вот два модуля оригами, так вот носика, и между собой вот так вот скрепляем. Вот тут кармашек две штучечки, вот тут два носика, и мы их таким образом продеваем сюда. Делаем так 30 раз по кругу. Вот. И в конечном итоге, когда мы соединили 60 модулей, у нас получается вот такой круг. По такому принципу мы же его выворачиваем и по вот этим вот верхушечкам надеваем также сама модули. Делаем это 4 раза. После этого мы одеваем розовые модули, тоже в 4 ряда. Потом 6 рядулей белых модулей и делаем ушки. 8 модулей параллельно, потом уменьшаем количество 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. И ваша фигурка будет готова.
Ну и таким образом у нас получается фигурка.
Дякуємо за дуже цікаву та пізнавальну майстер-клас. Пане Леонід, а зараз я хочу надати слово моєму колезі, пану Данилу, щоб він поділився своїми враженнями від майстер-класу. Пане Данило, вам слово. Дякую, пане Данило. Нагадаю, що ми будемо проводити ще майстер-класи, де будемо більш детально вивчати модульне оригамі та демонструвати, як воно складається, і робити модульне оригамі в реальному часі. Дякую, пані Оксано, дякую, пане Данило. А зараз надаю слово Леоніду Гапеєву. Пане Леонід, вам слово. Я надаю слово нашому колезі. Вибачте, поганий інтернет. Дуже дякую, пані Оксано, за цікавий майстер-клас. Дякую, пане Данило, за цікавий відгук. А зараз надаю слово нашому колегі Леоніду Гапеєву. Пане Леонід, вам слово. Вас не чути.
А зараз чути?
Так.
Оригамі – це сучасний вид мистецтва, який заслуговує на увагу. Дійсно, в будь-якому віці варто пробувати як спосіб антистресу. Ну, це по-перше. По-друге, школа журналістики ФСТВ, вона якраз зорієнтована не лише на журналістику, літературну творчість, як таку з такої вузькопрофесійної точки зору, але й на те, щоб розширювати наш світогляд і якраз ознайомлюватися і занурюватися в різні цікаві теми. Це якраз і є основа сучасної медіадіяльності, основа громадянської журналістики, тому що юні журналісти, які хочуть розвиватися і далі, і далі йти до вищого рівня, до університетського і так далі, то вони мають розвивати свою ерудицію, і саме завдяки тому, що ми запрошуємо в наші ефіри цікавих гостей, хто може показати щось дійсно таке цікаве, і психологів на різні теми. І сьогодні я кілька слів скажу про творчий конкурс «Антистрес». Він називається «Мій творчий антистрес», знак оклику в назві. Це не просто так, не випадково, тому що сьогодні вперше в Україні він започаткований, я є автором ідеї, за підтримки молодіжного телебачення ФСТВ, вперше цей конкурс відбувається. І оцей сюжет, який зараз триває в ефірі, це один із сюжетів в рубриці творчого антистресу. Одна з номінацій – це хто має цікаві ідеї, хто має чим поділитися із широким загалом, може це зробити і саме Такі можливості надаватимуться учасникам, конкурсантам цього конкурсу. От в ефірах можна показати те, як ми знімаємо стрес. От оригамі і не тільки. Далі будуть дуже цікаві, вони вже є, окремі рубрики, номінації, інформація ця розміщена. Я тільки так коротко скажу найцікавіше, щоб налаштувати до роздумів, до якихось створення ідей, до генерації ідей. Ну, хто, наприклад, полюбляє прості такі прогулянки природою, а іноді треба відволіктися від життя онлайн, від уроків онлайн, від всіх технічних оцих пристроїв, щоб не тільки встигати тести проходити, оцінки, але і встигати вийти на свіже повітря і подивитися, яка сьогодні, наприклад, була класна сонячна погода, і створити фотографію. Ось такий дуже простий спосіб антистресу, і це також можна буде такі фотографії представити на конкурс «Мій творчий антистрес». От, наприклад, Станіслав Легеза вже представив таку невелику серію фотографій, там дуже такі класні є краєвиди і закат сонця, наприклад. От, і, до речі, ми відеосюжет теж створили, також можна подивитися. Окрім того, ну, це такий легкий, якби на перший погляд, спосіб. Можна цю ідею трошечки ширше розкрити і написати коротко свої публіцистичні роздуми, думки, от як Станіслав це також зробив. А далі є більш такі, як то кажуть, способи глибше зануритися в власні творчі роздуми. Ну, от, наприклад, є така рубрика, така, як зніматимуть стрес у майбутньому. От ви бачите, уважно придивіться до наших учасників ефіру. От, наприклад, у нас такий класний тут дизайн «Бібліотекар майбутнього». Це теж не випадково, тому що сьогодні ми з вами в рамках попереднього міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» мали класну можливість Юлія Петрухно, бібліотекар майбутнього, що ми тут бачимо на екрані таку цікаву заставку, то читала власні твори. От, і кожен, хто має цікаві поетичні, прозові, публіцистичні твори, також може їх представити, ну, для початку надіслати, щоб журі конкурсу змогло їх прочитати, осмислити, і цікаві сюжети можна авторів запросити до участі в ефірах. А окрім того, от стосовно роздумів на те, як антистрес в майбутньому, що це буде таке. Ну от Гліб Дмитришин сьогодні з нами тут, ви бачите, також цікаві в нього є, наприклад, такі роздуми, малюнки, інтерпретації, читання в автобусі. От теж дуже така цікава ідея. Це я так коротко, оглядово розповів. Насправді дуже-дуже багато різних таких рубрик, і Моє навчання антистрес, і моя робота антистрес, і навпаки, коли навчання викликає або спричиняє стрес, і такі є рубрики. І варто просто уважно почитати, і в кінці там є така вільна тема, тобто те, що кожен може обрати для себе, тому що багато дуже детально розписано, але ми не можемо розписати усе, вгадати наперед, як розвиватиметься людство, наприклад, в 22 столітті. Це цілком зрозуміло, цілком логічно. Тому варто самим подумати, пофантазувати, можна щось намудрувати. Ну, єдине таке маленьке застереження, що на тему творчого конкурсу «Антистрес», що сьогодні всякі існують способи. От всякі такі нецивілізовані способи зняття стресу, як то буває там розпиття напоїв алкогольних, чи там тютюнопаління будь-яке, будь-які чи електронні цигарки, чи якісь інші. Ну і всякі такі моменти, що пов'язані там з булінгом і всякими іншими такими малоприємними реаліями життя. Хтось і в такий спосіб знімає стрес. Звичайно, таких творів ми не будемо приймати, це чітко прописано в умовах конкурсу. Такі позитивні гуманістичні твори такого відповідного змісту прийматимуться. Ну, власне, ми хочемо побажати нашим учасникам цього вебінару і нашим глядачам знайти свій творчий антистрес. І на цьому дякую за увагу.